Професія хірург завжди асоціюється із скальпелем. Але насправді скальпелем ми вже користуємося досить рідко. Під час операції ми користуємося сучасними хірургічними апаратами. Вони бувають різних фірм і різні по принципу. Найчастіше це електрохірургічний монополярний, електрохірургічний біполярний, високочастотний радіохвильовий, апарат біологічної зварки тканин лігасур, ультразвуковий ніж або лазер. В проктології найкраще зарекомендував себе високочастотний радіохвильовий апарат. За допомогою нього ми видаляємо зовнішні геморроїдальні вузли, анальні бахромки, анальні поліпи, висікаємо анальні тріщини, видаляємо папіломи, кондиломи періанальної ділянки. Принцип методу заключається в тому, що за допомогою малесенького дротика, як волосинка, ми дотикаємося до тканини, яку потрібно видалити. В результаті видалення практично безкровне і рубцювання мінімальне, відповідно, менше післяопераційний період болить. Дотикаючись до тканин тонесенькою насадкою, як волосинка, клітини руйнуються від своєї кінетичної енергії, і навколишні тканини залишаються неушкодженими, без перифокального опіку. Операція проходить практично безкровно і післяопераційний період майже безболючий. Пацієнти часто просять зробити операцію лазером. На мою думку, в проктології радіохвильовий апарат кращий. На різних етапах операції ми користуємося різними апаратами. Наприклад, зовнішні геморроїдальні вузли я видаляю радіохвильовим апаратом, а внутрішні апаратом біологічної зварки тканин лігасуром. Апарат лігасур має ось таку насадку. Це ножниці з зварочною поверхнею всередину. Зажимаючи тканину, яку потрібно видалити, апарат перепалює її, а всередині встроєний скальпель, яким я потім відсікаю непотрібну тканину. Яка методика буде використовуватися саме в вашому випадку, ви дізнаєтесь, звернувшись на консультацію в Базисмед.